Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Хочу сьогодні розказати, познайомився з одною дівчиною, вона працює в аграрному університеті міста Києва. І от заговорилися, вона впізнала мене через TikTok і каже: "Я дивилась ваше відео там по поводу КП «Київпастранс». Ну, у нас теж така ситуація, що <laughs> ой-ой-ой. І, ну, розкажу коротко і ясно. Бібліотека аграрного університету міста Києва і каже, у нас на ремонт бібліотеки 6 мільйонів гривень виділили на ремонт аграрного, то есть цієї бібліотеки. Я їй кажу: "Нічого собі, так там должно бути все в мраморі, <laughs> все должно бути в золоті". <laughs> Ну так получается. І кажу: "Боже, Боже, ми збираємо гроші для хлопців. Хлопці віддають свою зарплату, всі кажуть: "Ой, вони стільки получають". Вони получають там 100-120 тисяч, і то якщо ти на передке. І ці гроші люди тратять на свої нужди. І то це не його нужди, це нужди країни, щоб він захищав, щоб він був в безпеці, щоб йому купити амуніцію. Ну, то есть, а тут такі суми протікають, розумієте? І потім починаються ці розмови нікому не потрібні, що стільки грошей воруються. Це тільки я беру Київ, КП «Київпастранс», от, аграрний університет. І я на всіх 100% впевнений, що в кожному є підприємстві воровство. І ми ходимо з протягнутою рукою, просимо у європейців, у Західа гроші. Дайте гроші на оружие, дайте гроші на то, дайте. У нас ніколи нічого не буде, поки ми будемо самі у себе воровати. Ми даємо воровати. Ми боїмося сказати вголос, що ми знаємо цього корупціонера, що зробить щось. Да, мафія, як кажуть, безсмертна. Ну, вона буває така, що її можна подолати. Ось. І коли в країні йде війна, то і оці люди, які ворують ці гроші, це кажеться, ну, мені кажеться, це не ми. Це люди хуже русні.
Хуже русні. Ви своєю корупцією убиваєте наших хлопців. Русня вбиває пулями, ракетами, шахедами, а ви вбиваєте гривнею, яку ви украли. Отак ми і, на жаль, живемо в цій страні. І мене питають, ти один или у тебе є люди, які тебе підтримують? У мене є люди, які підтримують, ну вони не хочуть, щоб їх бачили там в відосах там і все остальне. Оце обидно, що ми так живемо. І хай у вас руки подсихають, хто отак ворує. Я скажу, якась, ну не якась бібліотека аграрного університету. І я її питаю, а до кого воно відноситься, ця аграрна, ну, ця бібліотека? Хто її там, ну, каже, від КМДА. От, опять всі дорожки ведуть до КМДА. Каже, що ректор помер, зараз проректор там керує. Нічого не розумію ні в чому. І на сьогоднішній день він буде балотування, будуть вибирати нового ректора універа і каже, може, щось буде лучше. Не буде лучше, я кажу, чому? Тому що, на жаль, я пропрацював 20 років в КП «Київпастранс» і воював. І чесно скажу, да, я нічого не добився, нічого не зробив для того, щоб прекратили це воровство на тендерах, на всьому остальному. І ви ж розумієте, от тендер хтось виграв на 6 мільйонів гривень. Це дай Боже, що 2 мільйони попало на цей ремонт. А остальное уйде, ви знаєте куди. По карманам. Що ви робите? Що ви робите? От того, що ми одіваємо там вишиванку, от того, що ми починаємо всі потихоньку проходити етап, переходимо на українську мову, балакаємо. От этого нічого не зміниться. Ви одягаєте цю вишиванку, ви показуєте, який ви патріот України, а на самом ви просто боїтесь сказати вголос, що я знаю цього корупціонера. Всем 36,6, подписывайтесь на мой канал. Дальше ще будет интересно.